Добрий день! Вітаю вас! Працювати настав час. Тож часу не гаймо, швиденько починаймо. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про зимові забави та розваги.
Зима – чудова весела пора. Можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити сніговика, ліпити фортецю, гратися в сніжки. Давайте з вами розглянемо картину ліплення сніговика. З чого треба починати ліпити сніговика? Дітки, що роблять діти? Чи подобається їм це робити? Давайте визначимо послідовність ліплення сніговика. Молодці! До нас завітав сніговик, якого зліпили діти. Він дива робити звик, наче справжній чарівник, а приніс він нам дарунок, різних завдань великий пакунок. Завдання перше. Відгадайте загадку.
В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Так, це санчата. А на чому ще можна кататися з гори?
Вірно, на лижах, сноуборді, ще можна кататися на снігоході. Друге завдання. Відгадайте іще одну загадку. Влітку стоять, взимку катають, на льоду візерунки залишають. Правильно, це ковзани. Як ще можна розвиватися взимку? Лягти і робити янгола на снігу, махаючи руками і ногами, ліпити фортецю, гратися в сніжки. Молодці! Сніговику дуже сподобалось, як ви вміло виконували всі завдання. Давайте ми нашому сніговичку виготовимо подарунок. Ось такого сніговичка ми будемо робити. Давайте спочатку підготуємо ручки до роботи і виконаємо пальчикову гру «Сніговик».
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили. Їх до купоньки складали, капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати. Молодці!
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, олівець, фломастер, ножиці, клей, кришечка, стаканчик і в тарілочці деталі для сніговика. Спочатку беремо кришку і обводимо великий круг. Стаканчик беремо, перевертаємо і обводимо. Тепер іншу сторону обводимо. І вирізаємо наші круги. Тепер беремо смужку, складаємо її навпіл і ще раз навпіл, розвертаємо і ріжемо на 4 частини по лінії згину. Склеюємо наші смужки в трубочки. Тепер беремо капелюх і приклеїмо до самого найменшого круга.
Тепер беремо морквинку і приклеюємо. Беремо фломастер, домальовуємо очі і ротик. Приклеюємо шарф, перевертаємо і приклеїмо нашу трубочку. Другий кружочок беремо, приклеїмо ручки нашому сніговичку. І посередині нашу трубочку. Тепер цей кружечок приклеїмо на великий, а маленьку нашу голову на середній.
Ось який сніговичок вийшов. Буду чекати на фото ваших робіт. Сніговичок дякує вам за подарунок і хоче побажати вам веселих свят та розваг.
Дітки, вам сподобалось заняття? Хто приходив до нас у гості? Вірно, сніговик. А що ми з вами робили? Так, виконували різні завдання від сніговичка, а також робили аплікацію «Сніговик». Молодці! Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!